Згідно опитуванню в моєму телеграм-каналі, п'ятдесят сім відсотків поважних поціновувачів якісного україномовного музичного контенту вирішили, що їм було би цікаво послухати мою шизофазію на тему топ десять найвеличніших вокалістів всіх часів та народів, від яких трапляється така ерекція, що можна собі лоба розбити. Ну а хто я такий, щоб йти проти вимог власних підписників? Ніхто, жалюгідний блогер, який має задовольняти забаганки власної аудиторії. Тому ви просили, я роблю максимально суб'єктивний і абсолютно хворий топ найкращих вокалістів всіх часів та народів. Їжте, не обляпайтесь. Але перед початком цього неймовірно цікавого та корисного відео хочу вам дещо розказати, за яким саме принципом будується цей топ. По-перше, номер один цього списку – це самий кінець, тобто останнє місце, лузер, ганчірка, яку слухати взагалі неможливо, але якимось чином вона потрапила в цей список. Ну так от, список відкриває Олі Сайкс. Спокійно, Олі Сайкс не відкриває цей список, і взагалі він наш слон, і я його люблю, а коли виросту, то хочу бути як Олі Сайкс. Ну а сам Олі буде у самому топі списку. Ой, заспойлерив чи що? Ну так от, перший номер – це самий кінець списку, зафіксуйте це. І це ніяк не означає, що вокаліст поганий, або він співати не вміє, або він там якось неправильно на ноту заходить, чи в нього проблеми з придиханням. Ні-ні-ні-ні-ні, такого не чекайте, ми ж сюди деградувати приходимо, а не щось корисне дивитись. По-друге, внесок співака як особистості в розвиток важкої музики, бо ми ж тут металістики і нам треба тільки метал, але це не точно, сюди потрапити може хто завгодно, все це залежить тільки від моєї шизи. По-третє, список, як я вже казав, максимально суб'єктивний, і параметри потрапляння до нього знову ж таки залежать тільки від моєї шизи. Простим прикладом буде характерний тембр виконавця, який ти відрізниш серед тисячі інших, тільки з одного слова, навіть не з куплета пісні. Четверте, тут не буде жіночок, і це не тому, що я сексист, а тому, що у нас тут справжня гачі-тусовка зі справжніми мужиками, які волають, гарчать та просто оруть, наче навіжені. П'яте. А я і сам забув, що там в п'яте. Тому однією рукою став свій гачі лайк, іншою рукою хватай свого прутня і дивись відео. А відкриває цей неймовірно цікавий та захоплюючий топ батько-засновник та навіть вже історичний артефакт усього шокуючого, важкого та навіть екстремального на світі пан Screaming Jay Hawkins.
Are you
Не знаю, казали вам ваші родики або хтось з родичів шоу, то слухайте якусь чортівню. Так от, за Screaming Jay так само казали, але вже прапрадіди дідам, діди батькам, ну а батьки вже всім іншим, бо цей пан зі своїми перформансами реально лякав аудиторію домогосподарок п'ятдесятих років. Його ексцентричний образ вуду шамана буквально змушував з жахом вимикати телевізори та бігти в церкву знімати закляття, які він нібито наклав своєю легендарною композицією.
I put a spell on you.
Далі його образом будуть надихатись такі виконавці, як Еліс Купер та Мерлін Менсон, а його вокальна подача зародить взагалі все. Потім такою дурнею буде надихатись містер Бангл з Red Hot Chili Peppers, ну а далі вже підуть Корни, Сліпноти, Системи Даунів і багато інших. Відрізнятись будуть тільки стилем музики, а корні екстриму ось вони. Ну а ми їдемо до топ два. Фредді Мерк'юрі. Ну, тут без коментарів. Харизматичний, неймовірно обдарований широким діапазоном виконавець та фронтмен з величезної букви. Ну і найголовніше це, як то кажуть, людина-бог. Стоп, що ви кажете? Не мітол? Ну, так, не мітол. І що? Хочете мітол? Ну, тоді тримайте топ три. Брюс Дікінсон та Роб Хелфорд. Металічна класична класика. Запитаєте, чому два вокаліста займають одне місце? Ну, а як ви хотіли, непередбачуваність має друге ім'я. Роб Хелфорд увійшов в історію як бог хеві-металу зі своїм вокальним діапазоном від низьких до неймовірно високих нот. Ну а Брюс Дікінсон – це справжня харизма та енергетика укупі з талантом до вокального ремесла. Просто обожнюю цього мужика, він мене підсадив до всілякого паверметального жанру, на який інколи без крінжі дивитись неможливо. Ну, то таке, тепер тримайте щось більш глибоке. Топ чотири Пітер Стіл, людина, котра поставила жирнючий знак оклику напроти басу у світі метала.
They leave me burning in my And between her thighs.
Я коли чую цей уривок, то мене бере легкий морозець по спині. Вибачай, Ліндеман, але твій бас то просто пиздюк перехідного возрасту порівняно з Пітером. Та й взагалі більш яскравого басу у металі не було і, мабуть, вже не буде. От тепер вже можна перейти до чогось більш м'ясистого. Топ п'ять. Чак Шульдінер з гурту Death. Я не знаю чому, але всілякі топи зазвичай обходять стороною Чака, хоча людина буквально зародила новий жанр death metal та стояла у істоках екстрим вокалу з гроулами, скримами, ну і коротше зі всім тим, без чого сучасна екстремальна музика не обходиться. Сюди ж, до речі, також можна вписати Барні Грінвея з Napalm Death, як мастодонта грайндкору. Коротше, мужики зі своїм голосом багатьох заставили задатися питанням, а хіба людина взагалі здатна видавати такі звуки? Ну і, до речі, про питання, які звуки взагалі здатна видавати людина. Топ шість. Ангела Госоу. А що ви думали, що жіночок не буде? Ну їбав виходить, а ви дурні купились. Ну тут така ж ситуація, як і з Чаком, але вже фемінітивний варіант. Коротше, трохи повісточки вам. Прогресивне відео, гостросоціальне. Жіночки, давайте там лайки ставимо, покажемо цим спермобакам, хто тут головний. Ну все, показали і хвати. Тепер жіночок не буде, тільки справжні брутальні чоловіки з наколками аж на голові, як у топ сім Філ Ансельмо з Пантери.
Can't you see I'm easily bothered by persistence? sixty-eight, into the world born. The seventies, hold your mouth full of war. Come and be with me if I twist it. Motion, motion, time for primal concrete. Fuck.
Яким же моцним Ансельмо був у дев'яності, господи, це та сама людина, яка змусила забути Гелфорда про всі свої бе де ес ем приладдя Judas Priest і почати грати моцний грувешник, а його вокал був чимось недосяжним. Він міг створити і виконати неймовірно пронизливу та чутливу баладу, як Cemetery Gates.
Red blood and torture me. When
А потім розвалити совок з Domination. Але, на жаль, роки стирчання на геричі та алкашці поховали весь той неймовірний талант, а сам Ансельмо став власною тінню. Ну, не будемо про сумне, тому що ми маємо топ вісім Девіна Таунзенда і його вокал, бо це просто почути, ахуїти і більше не розахуїти. Оперна подача, скрими, мужик досконально володіє своїм голосом, так досконально, що аж не цікаво. Тому їдемо далі до топ дев'ять Майка Паттона, більш відомого за колективами Містер Бангл та Faith No More. І одразу скажу, що це не людина, а якийсь феномен, здатний тупо на все. І це все може бути в одній пісні. Чого лише вартий містер Бангл? Захоче зробити death metal, зробить death metal, захоче фонк, зробить фонк, захоче зомбаків з фільму «Я легенда» озвучити, озвучить зомбаків з фільму «Я легенда». Коротше, тільки про нього можна робити окреме відео, бо всі ці нюметольчики, корнчики, System of a Downчики – це все лічинки містера Бангла. Та навіть Bring Me The Horizon з їхньою типу інноваційною музикою – це по суті той же містер Бангл, але дивочий. Ну і ось ми вже дійшли до топ десять. Вершина вокальної майстерності, майстер над майстрами, король королів. І це, звичайно ж, Олі Сайкс. Та жартую, жартую, не Олі Сайкс, а Корі Тейлор. Цей чолов'яга вже жива легенда, який своїм голосом надихав нові покоління створювати власне їбашилово. Особисто мене він вражав не тією айовійською агресією, навіть не тими сопливими стоунсоурівськими піснями, хоча це також прекрасно, і я обожнюю його тембр, але мене завжди дивувало, як йому вдалося органічно вбудувати репчик у метольчик, і як у часи Айови цього ніхто не помічав.
Зараз його внесок більш очевидний та значущий, он навіть можете подивитись відео з Олі Сайксом, де вони один одному зізнаються в любові, що я ж почав хвилюватися, не переросте все це у щось більш, ну, того цейво. Ну, на жаль, так нічого і не переросло. Ну а ми їдемо до топ одинадцять. А що ви думали, що я дійсно поставлю Тейлора на саму вершину, а це просто буде якийсь там топ десять? Ага, щас, навіть не цейво. Але спочатку треба зробити щось на кшталт варті згадки, а саме Джонатан Девіс Корн за його фірмовий скатл та унікальну подачу, Честер Беннінгтон з Linkin Park за його майстерне володіння скримом, особливо та його частина з Giving Up, яка триває трохи більше п'ятнадцяти секунд. В ті часи це було чимось неймовірним, і хоча мені Linkin Park як гурт ніколи не подобався, але Честер був легендою. Ну, він і зараз легенда, от тільки вже посмертно. Сюди ж входить і Роні Джеймс Діо з Озі Осборном, але Озі порівняно з Діо, то це просто хлопчик, який щось там намагається гундосити. Це чисто якщо порівнювати їхні вокальні дані. Ну і так та вони що так, що так, легенди, титани та боги, на яких усі рівнялись, і взагалі то окрема історія. Ще можна згадати Бьорн Стріда з Soilwork, котрий майстерний майстер, з якого боку не підійти, брутальний брутал Йохан Хегг з Amon Amarth, Андерс Фріден з In Flames, бо тупа легенда мелодету з впізнаваним тембром, ну і мій персональний любимчик Йоханнес Секкерстрьом з Аватар. У мужика взагалі яскравий діапазон, який кладеться тупо на все. Він і Хелфорда з переходом на скрим здатен видати. І прекрасну баладу за піаніно виконати.
See on the horizon. What the world will fade away.
І просто якусь приколюху зробити.
The hunt has begun and soon you'll be bleeding. Stare at the night sky ignited. Ooh.
Коротше, Аватар то любов. Та й взагалі всі ці кляті шведи моцні тіпи, тільки їх одних перечисляти півгодини можна. А ще є Лемі, Том Арая, Мейнард Кінен, який взагалі прибулець інопланетний, і все це без якогось екстриму з роздранням власної глотки, як, наприклад, у Олі Сайкса.
З ним у мене взагалі цікава історія виходить, бо я добре пам'ятаю ту хвилю популярності дескора і як всі почали дрочити на Suicide Silence з брінгами та намагатись виглядати як Джастін Бібер. Коротше, реінкарнація глему. Так от, брінги своїм саундом мені ще більш-менш подобались, а от Сайкс був наче щеня, яке намагалось злісно тявкати. Тим паче на фоні Whitechapel з Боузманом це взагалі було смішно. Мені, до речі, будь-який гурт спочатку подобається вокалістам, потім ударникам, ну а потім вже усім іншим. І Сайкс для мене був просто пародією на екстрім-вокаліста, який власні партії не здатен витягувати, а Брінгам краще було б взагалі без нього. Ну, коротше, проходить років десь п'ятнадцять, Брінги вже Linkin Park, хоча їх чомусь називають якимись новаторами, які завжди на один крок попереду всіх. Оллі неодноразово зриває свій голос, бо банально не володіє технікою, і там, коротше, багато чого, в тому числі різні речовини, життя тру-рок зірки, оце все. Я досконально не знаю, що і як там було, знаю тільки, що він береться за голову і починає займатися вокалом. І тут я вже такий, опа, оце вже цікавенько, що з нього вийде, бо задатки були від самого початку, ну коротше, вирішив я послухати Posthuman. І бляха, Сайкс мені там сподобався. Хлопак з дійсно цікавим тембром, гроулами, скрімами, класним чистим вокалом з характерною шиплявістю.
Won't let me leave cause I've seen something. Hope I don't sneeze, I don't.
Ну тепер реально унікальний, впізнаваний та цікавий на фішечки голос. Приємно слухати людину, котра працювала заради цього. Коротше, Оля Сайкс має респектуген. Тільки от тепер виходить, що Сайкс мені подобається, а от Bring Me The Horizon не дуже. Ну а що робить, буває таке. Тому давайте вже переходити до топ одинадцять, де восідає єдиний та неповторний Говард Джонс, який, напевно, був виведений десь у лабораторії, щоб усім консерваторам тру важкої музики тупо позакривати пиздаки. Бо спочатку, коли його бачили, то хейтили банально за колір шкіри, а коли дізнавалися, що він ще й металкор грає, то всі ледь не обльовувались, але все ставало на місця, коли Говард брав до руки мікрофон.
And be a simple kind of man.
Неймовірно широкий, об'ємний і одночасно потужний голос, який тебе лишає з відкритою щелепою на довгий час, а те, з якою простотою він виконує пісні вживу, це йобнутись розумом можна.
Коротше, це незаконно бути таким обдарованим, що і власною слиною захлиснутись можна. Ну, от такий він вийшов топ виконавців, але справжня мета створення цього відео була в тому, щоб попросити вас долучитись до збору від мого доброго знайомого, який зараз є харківським волонтером, і він зараз проводить збір розіграш, в якому ти можеш виграти розмальовану художницею гільзу або тубус. Тому, якщо маєш змогу, то долучайся. Деталі вже є у спільноті YouTube каналу та у моєму телеграмі. Дякую за перегляд, пиши, кого з твоїх улюблених виконавців я не згадав, навіть можеш образитись на мене через це, але я тебе поцьомаю і всі образи як рукою зніме, звичайно, якщо ти чоловік, дівоньки, як завжди, вибачайте, без шансів. Ну а якщо тобі цікавий такий формат відео, то я ще можу наклепати щось типу десять гуртів, які назавжди змінили важку музику. Або ще якусь маячню, ти головне кажи про це. Також поділись у коментарях власним топом і обов'язково розкажи, чому мій топ повна маячня на відміну від твого, бо справжній експерт з пред'явою на істину тільки ти і ніхто інший. Ну і на цьому все. Бувайте!